У День Святого Миколая Чудотворця продовжили традиційну видачу нових ноутбуків. Цього разу техніку у користування отримали дітлахи Станівської та Білківської школи. Адже тільки за наявності гарної техніки в умовах війни та дистанційного навчання школярі зможуть здобути якісну освіту.
По-перше, ми сьогодні прагнемо, щоб наші діти максимально якісно навчалися. Бо скажу це для батьків більше, да, да? Я думаю, що кожен із батьків мріє, щоб ваші діти були з найякіснішою освітою і отримали ті знання, які дозволять їм бути конкурентними в майбутньому непростому світі. Це комп'ютери, гарні комп'ютери. Скажу чесно, це гарні ноутбуки, які ми купили кожній дитині, кожній абсолютно дитині і в сільській місцевості. Діти в місті не всі отримають такі комп'ютери. Тільки, тільки малозахищені верстви населення, тільки ті, хто потребують, села отримають всі до одного. Тим більше, що в цій школі немає бомбосховища, і діти сьогодні вимушені бути на онлайн навчанні разом з педагогами. Тому це пріоритет дати зараз в сільські школи комп'ютерну техніку. Ми кошти, і нам держава не давала кошти на неї. В нас не було коштів в міському бюджеті. То ми зняли кошти з нашого басейна, який ми планували будувати в місті Тростянець. В умовах війни ми його будувати, звісно, зараз не будемо. І щоб гроші не лежали просто на рахунках, ми вирішили віддати їх дітям. Користуйтеся, навчайтеся. І я бажаю одного, щоб ви пошвидше вернулися до навчального процесу в цю школу.
У Білківському навчальному закладі ноутбуки отримали п'ятдесят учнів, у Станівському – сорок вісім. Загалом для учнів Тростянецької громади вже придбано тисяча сто сімдесят один ноутбук.
Як для нас, то нам це дуже необхідно в навчанні. У нас просто ще хати немає, так що нам дуже це потрібно.
Да, дуже велике вам спасибі. Я дуже задоволена, щоб моя дитина навчалася, тим, що зараз війна, я не можу, ну, купити їй це все. Ну, дуже вам велике спасибі.
Директори навчальних закладів закликали учнів бережно ставитися з отриманою технікою та використовувати їх виключно для вивчення предметів, з чим, звісно, згодилися батьки та діти, подякувавши Тростянецькій міській раді за отриману підтримку.
Телефон старий, ну як старий, йому год вже ісповнився, він в мене розбитий, дуже вже тупо лагає, як сказати. І це дуже добре, що ну, це є така можливість комп'ютери. Я дуже дякую. Бо я навіть на онлайн іноді не можу вийти. Google Meet то не, присла... не присилається, то не можу війти. Е, Дуже по- допоможе, я така, і телефон вже буде до ігор, для ігор, а комп'ютер це буде для навчання і всього такого.
Діана Овчаренко, Іван Говзан, Тростянець, телеканал Т В Т.